Всемогутній Боже, благаю Тебе смиренно через найдорожчу кров єдинородного Сина Твого, Ісуса Христа, котру Він щедро пролив на хресті з рук і ніг найсвятіших. Звільни душу від мук чистилища, особливо ту, за котру повинен молитися, щоб з моєї вини вона не затримувалася у вогняній в'язниці. О Господи, зволь привести її якнайшвидше до Твоєї хвали, де з ангелами буде Тебе величати і прославляти навіки. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне хай їм світить, хай спочивають у спокої. Амінь. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Хай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа, бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його.